Же зберегти здоров'я своєї печінки на довгі роки? В першу чергу їжте багато овочів, фруктів, продуктів, де є білки, жири і клітковина. Ні в якому випадку не використовуйте багато жирної їжі, не їжте, смаженої їжі. Якщо хочете приготувати їжу, готуйте на пару, відмовтесь від рафінованої чи нерафінованої соняшникової олії. І старайтеся, звичайно ж, пити багато води. Якщо у вас немає можливості пити живу воду, правильну воду, біологічно доступну, як і в моєму випадку, просто хоча б пийте багато води, але фільтровану воду. І буде, як то кажуть, вам за щастя. Але все ж таки, щоб бути здоровим, цього ну, мало. Потрібно комплексно підходити. Це і харчування, і, і пиття води, і очистка, і детоксикація, і печінка, і кишечник, і спортивні вправи. Ну, це комплекс. Тому, якщо ви хочете дійсно зайнятися серйозно своїм здоров'ям, звертайтеся, допоможу вам, проконсультую, як мінімум, і дам корисні поради. Так що, друзі, бережіть своє здоров'я.